Розпочинаємо випуск з трагічного повідомлення про загибель у зоні антитерористичної операції ще одного нашого краянина, капітан-лейтенанта Володимира Костюка. Його вбили під Іловайськом. Він був начальником групи десантного забезпечення 73-го центру спецоперацій. Що в очакові. йому було лише 33. Батько Володимира Костюка Микола військовий, тому разом із батьками вони їздили Союзом та, врешті, у 1991 році осіли у Коломиї. Тут Володимир пішов до школи з початку четвертої, згодом восьмої, а після завершення невпинно йшов до своєї мрії. Хотів, як батько, стати військовим та присвятити своє життя служінню батьківщині. Закінчив інститут сухопутних військ. А після того, як Володимира Костюка направили у Десну, дуже хотів перевестися до Очакова і стати морським. З ким котиком, згадують батьки. Він так мріє, він, він поповже цим був, ким, він, начальником парашютно-десантної служби. Йому це так подобалося, він так мріяв, що він приїхав колони. Був в отряді, там був водолазом, а потім пішов начальником групи. В Очакові Володимира вчили виживати у різних умовах: днями бути без їжі та води, орієнтуватися на місцевості, виживати на воді. Він проходив навчання в Канаді, в Хорватії та на території України спільно із НАТО, володів французькою мовою. Якби його не його підготовка така, то вони б там не сиділи десь в укритті, без води, без їжі, що не могли нічого не мати. Бо каже, позвонив, що він жінці, що ми. Немає ні води, ні їжі, але каже, виживаємо, бо ніби у цьому навчені, що виживати. А ще син був справедливим та принциповим, згадують батьки, і не раз через це страждав. Приїжджає місцевий начальник до командира, договорився, і щастя, почали вивозити пішок. Він ішов і почав кричати: що ви робите? Хто вам дозволив? Ти піди, звідси. Він зупинив там, щоб звоз солдат. Караучу солдатом Солдатам, матросам приказав, вони поставили цього водія, вигнали зі струтучать. Потім в нього були неприємності за цього. Фанатична любов до військової справи кликала Володимира Костюка на схід, але керівництво відправило його на війну аж 9 серпня. Де саме воював син, батьки не знають. кажуть, купили йому камуфляж та взуття. І разом із загоном спецпризначення Володимир поїхав, але батькам всієї правди так і не сказав. Мені дзвонили. І кажеш, ти не переживай, я їду. Що ви переживаєте? Що ви переживаєте? Нікуди я не їду. Я їду в Дніпропетровськ на Ми Можу по телефону, і я питаю, він вже позвонив, що він на місці. І я питаю, ти де? Прямо в цьому в пеклі. Він каже, коло того. Все, більше сказати нічого не можу. 31 серпня Володимир встиг зателефонувати дружині і сказати, що все добре, а 1 вересня батьки отримали похоронку. Де і при яких обставинах загинув їх син, мамі й татові не повідомили. Так само, як і термін, коли зможуть привезти до Коломиї тіло Володимира.